Друзі, всім привіт! Сьогодні готуємо королівський різдвяний десерт – це фруткейк. Хоча його приготування займе трохи часу, але він того вартий, він дуже класний. Все, що мені знадобилось, я також продублюю в описі до відео. Спочатку потрібно підготувати сухофрукти та сушені ягоди. У мене журавлина, сушений ананас, груша, родзинки темні та світлі. Всі, які ви любите, які вам подобаються. Нема конкретно якогось рецепту, що беріть от саме такі. Ні, беріть те, що вам подобається. Якщо вони вже дрібненькі, то просто їх висипаємо до мисочки, де ми будемо їх маринувати. Ось так. Ось я ще взяла сушене манго, бо я його дуже люблю. І його потрібно порізати на смужечки. Ось так я порізала. Тепер відправляю до цих фруктів та перемішую. Чому я кажу, що фрукти, сухофрукти можна брати будь-які? Тому що перші згадки про цей десерт були ще, здається, в чотирнадцятому столітті. І, звичайно, наші з вами сухофрукти, ну, не будуть такими. Тому, щоб вам було смачно, беріть те, що ви любите. Тоді були, мабуть, цукати, якісь сушені ягоди, якісь горіхи місцеві, але це було дуже смачно і зараз можна це зробити ще смачніше. Горіхи я просто порублю ножем на середні шматочки. Все, і горішки ось так йдуть сюди ж. Я беру спеції. Спеції ви можете брати теж, які вам подобаються. Я вже взяла готові в пакетику для імбирних пряників. Це може бути гвоздика, кориця, кардамон, все, що вам подобається, те й додавайте, але не переборщіть. Я додаю, щоб загальна маса була десь чайна ложка. Тепер все потрібно залити міцним алкоголем. В мене віскі. Перемішати. Накрити кришкою чи харчовою плівкою і настоювати одну добу або хоча б на ніч. Готуванням тіста взагалі все дуже просто. Беремо масло гарної якості, кімнатної температури, ось таке воно геть м'якеньке. Та додаю до нього цукор. Бажано коричневий, але якщо у вас немає, то можна взяти і звичайний. Все, тепер взбиваємо міксером до збільшення маси в об'ємі.
Ось маса посвітліла, збільшилась в об'ємі, цього буде досить. Повністю розчинити цукор зараз не вдасться, тому що кристали коричневого цукру досить такі великі. Він вже розійдеться при випіканні, тому тепер по черзі вводимо яйця. Яйця вводимо по черзі, щоб вони краще вмішалися в масляну основу. Частинами вмішуємо просіяне борошно. Дивіться, я розпушувач не додаю, тому що в традиційному рецепті розпушувача немає. Але якщо ви не плануєте просочувати цей кекс так довго, як його необхідно просочувати, а будете їсти вже швиденько, то можете додати розпушувача, тоді кекс буде мати більш пухку текстуру. Ось таке шикарне тісто ми отримали. Тепер беремо наші фрукти. В мене, якщо чесно, вони настоювались дві доби. Ось так вони виглядають, дуже ароматні. Так як вони в мене довго настоювались, бачите, вони сухі, алкоголю, водички, точніше, з алкоголю вже немає. Якщо ви менше настоювали і у вас є, то тоді відкиньте на дрібне сито. Тепер сухофрукти відправляю до тіста і ретельно їх вмішую. Бачите, фруктів повинно бути багато, як мінімум стільки ж, скільки і тіста, а то й більше. Ось така краса в мене вийшла. Тепер я беру форму, застелену пергаментом. Я люблю ось таку роз'ємну форму, тому що тіста досить багато виходить, а в роз'ємній формі можна вибрати будь-який діаметр, щоб він не був занадто високий. Тому я роблю дно з фольги та пергаменту і буду сюди всередину висипати зараз. Можна також розділити на декілька порцій будь-якої форми. Так, я все склала, тепер буду ставити до розігрітої заздалегідь духовки на сто вісімдесят градусів. Випікатися він буде більше години точно, може й півтори. Тому перевіряємо кожен за своєю духовкою, все залежить від висоти вашого кексику, від духовки, тому тільки перевіряємо на шпажку, щоб все було сухо всередині. Ну ось, мій фруткейк приготувався. Дивіться, скільки разів я його перевіряла. Ось так, бажано посередині, і дивимося, щоб вона була суха та чиста. Тепер ми хаотично робимо ось такі Дірочки вони нам потрібні для того, щоб він гарно просочився. Перший раз, не виймаючи з форми ще тепленьким, я його ось так поливаю.
На всю пропитку в мене піде на першу десь чотири чайні ложечки.
Пропитувати я його буду джином. Замочувала фрукти я в віскі. Небагато, буквально чотири чайних ложечки, цього вистачить, але цю процедуру мені потрібно буде повторювати кожен тиждень. Тобто, якщо в мене сьогодні понеділок, то кожного понеділка я буду його поливати по чотири чайних ложечки. Зараз до повного вистигання я його залишаю у формі, а потім буду виймати. Після повного вичахання я його буду зберігати, замотавши у пергамент, а потім зверху у харчову плівку, просто при кімнатній температурі. Діставати буду лише на час пропитки. До речі, я хотіла сказати, що якщо ви не хочете пропитувати його алкоголем, тоді його можна пропитувати апельсиновим соком, але він зберігатися так довго не буде.
Він чудово ріжеться і просто неймовірно пахне. І після повної пропитки вже можна прикрасити за своїм смаком. Смачного!